Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про фільм, який обов'язковий для перегляду у Гарварді. Його мають знати студенти, які претендують на вищий ступінь у кінознавстві. І це український фільм.
Правду сказати. Були люди великане.
«Тіні забутих предків» знімали у селі Жаб'є і околицях села Криворівня Івано-Франківської області. І все, що ми бачимо у фільмі, це реально існуючі місця. Масовку брали із місцевих і знімали в їхньому вбранні, не бутафорному. У вільний від зйомок час Параджанов разом із знімальною групою ходили на справжні весілля та похорони. Режисер навіть консультувався із мольфаром. Усе задля того, аби якомога точніше відобразити побут гуцулів.
Все, що бачите на екрані, було насправді. Так як плачуть гуцули, ніхто не може плакати. Це був рік життя, прожитий біля вогнища, біля джерела натхнення.
Та все ж Параджанов однією сценою обурив гуцулів, бо пішов проти їхніх традицій. Мова йде про сцену весілля Івана та Палагни, де їм на шию одягають ярмо. Цим режисер хотів показати обтяжливість шлюбу для цих героїв, проте саме ця сцена не відповідає справжнім карпатським звичаям.
В деяких статтях можна зустріти оповіді про те, що нібито гуцули образилися на Параджанова, що у нас нема такого, такої традиції, навіщо ти це показуєш. Але в інших якихось там програмах, та я бачила, дуже спокійно на це реагують, та вони говорять, що ну, та він це показав, а ми йому сказали, що ні, такого не було. Є ще одна частина гуцулів, які почали говорити, що так, дійсно, у нас є такий обряд, і дякуємо Параджанову, що він нам а, навіть нагадав про нього. Але ну, насправді та, дослідники культури, дослідники етнографії говорять, що ні, ні в яких давніх традиціях цього вдягання ярма гуцулів не було. Це вигадка.
А от що не вигадка, так це те, що гуцульська церква не догодила радянським чиновникам. Чому не догодила? Бо занадто красива і багата. Сцени, відзняті у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, радянські критики наказали перезняти. А вже готовий матеріал назвали релігійною пропагандою. Нагадую, це через те, що храм був занадто багато оздоблений. Тому сцени перезняли у бутафорній церкві, яку звели на кіностудії Довженка. Оригінальна церква все ж потрапила до стрічки, але тільки ззовні. «Тіні забутих предків» забороняли для перегляду неповнолітнім, а все через сцену із оголеною Палагною. На Гуцульщині існувала традиція. У перший день весни жінки вставали вдосвіта, знімали сорочки, розпускали волосся та йшли до сакрального місця, щоб просити про допомогу. У фільмі Палагна йшла просити дітей. Цей епізод тривав лічені хвилини, але знімали його тиждень. Акторка Тетяна Бестаєва соромилася роздягатись.
Я відходила від камери, з мене знімали халати, казали мотор, і я мусила йти. Я не могла цього зробити опісля п'яти команд. Казала, не можу, боюся.
Тоді Параджанов прибрав масовку, залишив тільки оператора та освітлювача, змусив Палагну йти, а сам нібито кричав у спину, що оператор любить тільки свою дружину, а сам він давно імпотент. Знавці говорять, що начебто на цю сцену Параджанова надихнула картина Тиціана «Любов земна і любов небесна». Так він і створив свою інтерпретацію у фільмі «Тіні забутих предків». Наступну історію розповів в інтерв'ю онук подружжя Сорюків, у яких жив Параджанов. У сцені, де Іван підковує коня Палагні, фігурує червона парасолька. Як вона там опинилася? Параджанов запитав у місцевих.
От у вас там з Австрії такі гонорові молодиці, що любили гульнути. І з чим ходили?
Після чого господиня побігла в комору та винесла велику червону парасолю та й начебто сказала.
Під цією парасолею ходили австрійські курви, най тепер московська ходить.
А тепер трохи про скандали на майданчику. Оператор Іллєнко вже тоді був новатором, він полюбляв рухливу камеру. Натомість Параджанов був за статичний кадр. Через це два митці частенько сварились. І начебто справа дійшла навіть до дуелі.
Іллєнко сам в своїй книзі «Доповідна апостолу Петру» згадує про те, що вони домовилися з Параджановим про дуель. Битися на гуцульських пістолях, і він йому сказав, що все, о шостій ранку чекаю, а вони жили з різних боків Черемоша, і ніби вони зійшлися, а тут Черемош так розійшовся, розбушувався, що цей місток, на якому вони мали сходити, його знесло, і тому ось через це дуель не сталася, тому що, як говорив Іллєнко, я розумів, що я аж так далеко не поцілю, але я, ніби він мав намір його вбити. Але знову ж таки Драч говорить, що це, ну, це смішно, це міф, який а, обоє створили і обоє підтримували. Ну, це додає певної такої перчинки та всій цій історії.
Проте суперечки між митцями дійсно були, і це не вигадки. Ба більше, дружині Іллєнка, яка грала роль Марічки, теж все це було не до душі.
Кадочникові не подобалося працювати на цьому майданчику, вона цього не розуміла. І вона весь час порівнювала, я втратила сцену у самій Москві, а тут не, не зрозуміло, що відбувається. І вона Параджанову сказала, все це барахло, я в цьому барахлі більше зніматися не хочу.
Лариса Кадочникова на той час була дружиною оператора Іллєнка та артисткою Московського театру. Її Параджанов затвердив без кастингу, начебто з першого погляду.
Вона часто говорить про те, що ми там йшли, і тут побачили, що на чорному чемоданчику сидить а, Чоловік в чорному костюмі, в чорній шляпі, схожий на Чапліна, він сказав, ну ось це і є той вірменин грузинського розливу Параджанов, знайомтеся, це Параджанов, це Лариса Кадочнікова, провідна артистка театру «Современник», моя дружина, і Параджанов ніби сказав, що о, Марічка. Єфремов, який був тоді головним режисером театру, він, ну, поставився до цього несхвально, до того, що вона хоче взяти відпустку, там на рік поїхати до Києва, на якусь невідому, ну не те, що невідому, а таку посередню студію Довженка, так завжди, завжди ставилися до українських студій у Москві. Тим не менш, вона наполягла на своєму і поїхала, і все це. Так вона говорила, що я підписала собі вирок, я розуміла, що я все більше я до Москви не повернуся.
А Іван Миколайчук, який виконав головну роль, міг би і не зіграти її, бо від початку на цю роль вже затвердили іншого актора, теж московського. Проби для Миколайчука влаштували постфактум, бо на нього просив подивитися його наставник і колега Параджанова. Проби проводив оператор Юрій Іллєнко.
На Іллєнко згадував, що він попросив Івана, ну, зроби вигляд, що ти молишся. Його вразило, що Іван дійсно почав молитися. Ну, зрозуміло, що Іван Миколайчук походив теж з Західної України, і це було для нього нормально молитися Богу, а не просто для камери, а ну, є нагода помолитися, чого б не згадати Бога.
Після цієї проби Іллєнко начебто вибіг із павільйону і кинувся шукати Параджанова, аби сказати, що їм потрібен саме Миколайчук.
Така чистота, така емоційність вихлюпувались з нього, що ми були вражені, забули про все, навіть про те, що вже затверджений інший актор.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відбувся показ фільму в Київському кінотеатрі «Україна». Він же став і першою акцією протесту інтелігенції проти влади. Друг Параджанова Іван Дзюба піднявся і заявив про арешти творчої молоді в Україні. Аби заглушити виступ, у залі увімкнули сирену. Дзюбу підтримали Чорновіл та Стус. Вони закликали й інших, хто не згодний з політикою радянської влади, піднятися. Встало ще п'ятдесят-шістдесят людей, хоча в залі сиділо вісімсот. Того вечора нікого не заарештували. Дзюбу і Чорновола звільнили з роботи. Стуса вигнали з аспірантури. Параджанов нічого не знав про акцію протесту, проте після такої скандальної прем'єри йому більше не дали знімати. А згодом заарештували і засудили. Фільм «Тіні забутих предків» зібрав безліч міжнародних нагород. Нині він очолює список сто найкращих фільмів в історії українського кіно. Стрічкою захоплювалися видатні режисери того часу Фелліні і Куросава. Цей фільм важливий для всіх українців, бо в час, коли існував єдиний радянський народ, де всі говорять однією мовою і культура всіх одна, наближена до російської, звісно. Параджанов показав, що ні, ми таки багато чим відрізняємось.
А тут фільм, в який, в якому показали дуже багато небезпечного етнографізму. Показали, що українська Культура дуже багата і дуже відмінна від російської, та, багата, живописна, талановита. І потім Параджанов говорив, що мій фільм розуміють негри і аргентинці, але не розуміють місцеві органи, особливо дуже внутрішні.
Не журись, не журись, моя солодашко. Марічко.